Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити про наші послуги, взагалі які вони є, як їми скористатись і ознайомитись ми з вами можемо на нашому сайті. Тож рекомендую приходити на наш сайт, взагалі на наші соцмережі, щоб кожен раз, коли у вас є питання, заходити та читати інформацію, яка є у нас на офіційному сайті. Тож, давайте перейдемо до перегляду сайту, і я поступово буду розповідати, що це за послуга, взагалі для чого вона потрібна і як ми її робимо. Перша у нас послуга по черзі йде послуги для квартири. Для квартири у нас йде система, можна сказати, безперебійного живлення. Як ми знаємо, в багатоквартирних будинках не часто можна встановити сонячні панелі, тому що там треба брати дозвіл від ОСББ або управляючої компанії, щоб на даху встановити якусь там додаткову конструкцію. Тож, якщо у вас є потреба тільки для своєї квартири встановити безперебійну систему, яка буде допомагати вам бути автономними під час відключень світла та економити трохи споживання електроенергії, можна встановити інвертор та акумулятор без сонячних панелей і використовувати цю станцію повністю для свого забезпечення. Тепер давайте перейдемо до наступної нашої послуги, де ми зможемо з вами поговорити про станції для приватного дому. Якщо у вас є приватний будинок, де ви хочете встановити собі станцію, яка буде вам і економити споживання, і, можливо, навіть заробляти кошти, тому що можна підключити як зелений тариф, так і активного споживача. Але активний споживач, я трохи забігаю вперед, це більше для підприємств. Для приватного сектору це буде більш підходить зелений тариф. Тож, що ми робимо для приватного сектору? Ми робимо спочатку аналіз вашого споживання, робимо проект кріслення, як буде встановлено сонячні панелі, де буде розміщатися основне обладнання, інвертори та акумулятори. І після цього, коли ми вже приходимо згоди з нашим замовником, наші монтажні бригади виїжджають та встановлюють цю станцію. Це досить нескладний для нас процес, тому що станція встановлюється в дуже короткі терміни, тому що у нас багато обладнання вже є на складі, яке просто чекає, коли його візьмуть та встановлять. Тому, в принципі, там 2-3 тижні і станція у вас готова, запущена, працює, і ви вже використовуєте сонячну енергію для свого блага.
Підприємства. Це дуже цікава тема для нас, тому що ми дуже раді, що за допомогою сонячних станцій ми допомагаємо нашому бізнесу розвиватися і економити кошти, тому що зараз тариф на електроенергію комерційний, не низький, це зараз на даний момент 11 гривень, і він ще буде зростати. Тому підприємства досить часто звертаються до нас, щоб ми теж прорахували, зробили проект та встановили станції. Мережеві, гібридні, вони бувають для підприємств теж різних форматів, як і для приватного сектору. Я, до речі, додам, що в приватний сектор можна використовувати як і мережеві станції, так і гібридні. Також і на підприємства. Та ж сама історія. Якщо вас цікавить тільки економія на споживанні, ви встановлюєте мережеву станцію. Вона працює тільки тоді, коли є електроенергія в мережі та світить сонце. Якщо електроенергія вимикається, станція не працює. Це її якби недолік, але коли у нас немає відключень світла, воно працює чисто на економію споживання. Якщо вас цікавить автономія та економія, це вже буде гібридна станція з акумуляторами, яка підходить і для приватного сектору, і для бізнесу. Тільки там вже варіюється її потужність. Якщо приватний будинок, звісно, буде менш потужна станція, а на підприємство вже треба дивитися та прораховувати, яка станція їм буде там потрібна по їх споживанню. Тож, в принципі, якщо вас цікавить розвиток вашого бізнесу, якщо вас цікавить економія та автономність, ви можете звертатись до нашої компанії. На сайті є всі наші контакти і соціальні мережі ми теж відкриті, ви можете нам писати, менеджери вам відповість. Менеджер вам відповість і проконсультує. Тож, переходимо далі на наступний, як то кажуть, слайд. Це ОСББ. Це взагалі такий новий виклик був для нас, тому що це державна грантова програма, яка ОСББ допомагає встановлювати сонячні станції і компенсує 50% від держави. Також була ще програма від міста, яка ще там 30% додавала компенсації, і взагалі ОСББ виходила на компенсацію у розмірі 80%. Тому багатоповерхові будинки змогли використовувати також енергію сонця та бути автономними. Ми монтували ці станції, теж робили проєктно-кошторисну документацію, розробляли візуалізацію проєкту і встановлювали і запускали ці станції. Це досить круто, тому що в місті Миколаєві ми встановили вже 12 таких станцій на багатоповерхових будинках. Це крутий досвід для нас, тому що Ми однією такою станцією змогли забезпечити багато людей енергію сонця та автономністю. І вони зараз, коли бувають відключення, блекаути, навіть цього не відчувають, тому що система автоматично переходить на акумулятори, якщо це вечір, і вони навіть цього не помічають і працюють в своєму режимі. В принципі, по ОСББ все. Якщо ви також зацікавлені в таких станціях, ви можете до нас звертатися. Ми допоможемо вам підготувати документи, які необхідно для подачі на цей грант, прорахувати, зробити проект і встановити цю станцію. Тож, це я одразу трохи перебіг на наступний наш слайд про послуги, які ми можемо консультувати по документах. Ми до нього, може, трохи пізніше повернемось. А зараз я хочу перейти до наступного нашого слайду. Це критична інфраструктура на нашому сайті. Ми досить багато вже проєктів реалізували як від донорів, так і від коштів міської ради, ОВА і так далі. Ми встановлювали станції як на лікарнях, там, точках критичної інфраструктури, школи, дитячі садочки. Все, що пов'язано з людьми, все, що пов'язано з тим, щоб люди відчували себе в безпеці, особливо лікарні, котрі допомагають пораненим в час, коли є відключення світла, щоб операційні та якісь критичні моменти були забезпечені, при пологові будинки. Також у нас є станції, які ми встановлювали по області. Це на точках видачі води, на насосних станціях, там, де це дуже критично, щоб вода поступала до містян та мешканців того району, де воно було встановлено. Тож, це дуже буде цікаве для міської влади, для донорів, тому що у нас вже є досвід реалізації цих проєктів. Це все у нас показано та відображено на сайті, в соціальних мережах. Це все розповідається, це все показується, все відкрито. Тому для донорів ми завжди теж відкриті, щоб співпрацювати, робити проекти, робити станції і робити це для людей. Тож, давайте перейдемо до наступного блоку.
Що у нас є? Це у нас є кредитування. Кредити. Ми є офіційними партнерами Глобусбанку, Ощадбанку, Приватбанку, ТП-банку. У нас багато партнерів з цього приводу. У нас є вже напрацьовані комерційні пропозиції, які спеціально під це підлаштовані. Ми допомагаємо вам зібрати повний пакет документів, і ви зможете встановити станцію собі як у приватний будинок, так і на підприємство. Тобто є різні кредити, є кредити для підприємців, для бізнесу, і є кредити для фізичних осіб, якщо вам потрібно для себе, для свого використання. Тож звертайтесь теж до нас, ми зможемо вам в цьому допомогти. Станції зможуть вам забезпечити автономність, економію, і ви зможете відчувати всі блага цієї станції після її встановлення. Наступний наш блог на сайті – це інші послуги. Я зараз розповів про основні послуги, які є на сайті у нас, якими займається наша компанія. Також йдуть послуги, які додаткові. Вони теж є на сайті. Це у нас грант Green Dim. Це я вам розповідав про ОСББ, як ми взагалі працюємо з цим і як ОСББ можуть встановити собі сонячну станцію. Зелений тариф та активний споживач, я також згадував це в нашому відео. Це коли ви можете, якщо ви фізична особа, ви встановлювати собі станцію на приватний будинок, то для вас буде зелений тариф. Ви зможете заробляти на своїй станції ще додаткові кошти і економити споживання, і бути автономним. Якщо активний споживач, це більше для підприємств, ви також зможете там економити на споживанні та плюс додатково, там інша трохи йде схема цього проекту, це активний споживач, він накоплює вам кошти, які ви потім не платите в обленерго, наприклад, ввечері, коли електроенергію ви там використовуєте більше, або взимку, коли у вас є менша генерація від сонця, і ви будете брати трохи більше з мережі, але не будете за це платити, тому що у вас накопичено якась там кількість цих кіловатів. Також ми можемо робити нагрів води. Це геліосистеми, які встановлюються у вас на даху і теж за допомогою сонця нагрівають вам воду.
Теплові насоси встановлюємо інколи, не так часто, але можемо зробити. І також є послуги по електромобілям. Ми можемо перепакувати, замінити батарею в там Nissan Leaf або там Renault Kangoo, якесь Renault Zoe, або інші якісь електрокари. Цим теж займаємось, обслуговуємо, робимо ТО, аналіз взагалі системи є в автомобілі, і ви можете спокійно їздити на електрокарі і знати, що у вас є компанія, яка зможе допомогти вам у вирішенні якоїсь проблеми з машиною. Тож, це я вам розповів загально просто, да, які у нас є послуги на нашому сайті, чим ми займаємось. Також окремо ми запишемо відео про кожну цю послугу більш детально, розгорнуто, де я або мої колеги розкажуть вам про послуги більш детально, розгорнуто, покажуть все, як є, які документи потрібно для кредитування, для там активного споживача та підключення зеленого тарифу. Тож все це буде на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будемо вам дуже за це вдячні. Також у нас є TikTok, Instagram та Facebook і Telegram. Тож слідкуйте за новинами, задавайте свої питання, пишіть коментарі, з радістю вам відповімо, проконсультуємо. Тож, до зустрічі у нових відео.